В попередньому відео зникло відразу дві області – Хмельницька і Херсонська. Я далі продовжую крутити колесо фортуни. Подивимось зараз, яка нам наступна випаде область. І це Київська. В Київської досить багато є варіантів, кому оголосити війну. І так, це Сумська або Полтавська. Прям на волоску. Полтавська все-таки, Полтавська. Дивимось, друзі. Я думаю, Полтавська програє, тому що Київська, ну, набагато сильніша. Ну і ви бачите, що Полтавська... Полтавська вижила, але втратила дві провінції. Далі дивимося, що нам випаде. Якщо зараз ще раз випаде Полтавська, то це буде фіаско, тому що вона вже, я думаю, не виграє ніяку область. Запорізька, друзі, область. І Запорізька в нас оголошує війну. Запорізька, до речі, досить часто участвує у нас тут, випадає досить часто, я хочу вам сказати. Але це все рандом. Кіровоградська. Кіровоградська, друзі, область проти Запорізької. Ну, тут очевидно, хто виграє, я думаю, тому що, да, ну, Кіровоградська програла. Дивимось, чи залишиться вона, чи ні, чи окупує її Запорізька. І вона залишається, на превелике диво для мене. М-м, прикольно. Вона стає тепер васалом Запорізької області, друзі. В Запорізької області є маріонетка. Прикольно, прикольно. Ну, непогано, тому що Запорізькій області, я думаю, не, по... не завадить такий союзник. І це у нас Тернопільська область. Тернопільська область непогана така по силі, і не слабка, і не дуже то й сильна, тому Тернопільська область, я думаю, затащить зараз. І випадає Волинська, друзі, область, Волинська область. Ну, Волинська, я думаю, програє, тому що Тернопільська видно, що сильніша. Вони будуть воювати з, через Рівненську область. Хе. Рівненська область пропустила тернопільські війська, і тепер Волинська область під Тернопільською, Тернопільською областю ходить, так? Дивимось. Ну так, вона залишила в живих Тер... Волинську область, і вона тепер Тернопільській області приналежить, стає васалом Тернопільської області. Це цікаво, тому що тепер В цій області мають васала, і він їм тупо буде допомагати воювати. І, до речі, кошти надавати, тому що це ж васал. І випадає нам Черкаська, друзі, область. Непогано. Черкаська ще, по-моєму, не випадала. Черкаська досить багато кому оголосити війну. Прям дуже, я б сказав. Такого вибору я ще не бачив ні у кого. Житомирська, друзі, область. І тут, я думаю, ну, все зрозуміло, Житомирська сильніша від Черкаської, але подивимось, може Черкаська щось, щось і зробить. Ну, вона питалася, друзі, щось зробити, але ви бачите все самі. Черкаська область не витримала натиску Житомирської області і стає тепер маріонеткою Житомирської. Прикольно. В цих областей, тепер, це тепер в трьох областей є васали, виходить так, в Житомирської, Запорізької і Тернопільської. Може ще в когось є, я забув. Але це прикольно, тому що тепер, якщо з тих областей комусь оголосить війну, то їхні васали їх будуть захищати теж. Нам випадає Черкаська область, друзі. <laughs> Другий раз. Ну, давайте подивимось, тепер то вона під захистом за Житомирської, да, Житомирської області. І Житомирська область сто відсотків захистить свого васала. сто відсотків. Ого, ще й випала Дніпропетровська, друзі, область. Ну це взагалі, це взагалі капець їм. Тому що, я думаю, Черкаська б сама справилась, але тут вже двоє на одного. І вони йдуть через Кіровоградську, виходить, Київську, ну і все. Це повне фіаско для Дніпропетровської області, яка просто мирно нікого не трогала, до речі. І не випадала ні разу. І вона залишається живою, але ми знаємо, що тепер вона васал Житомирської області, тому що так просто б Житомирська область не заключила мир. Тим часом нам залишається ще досить багато раз прокрутити цю колесо, це колесо фортуни, тому що ніхто поки що не вибуває. Дніпропетровська область, друзі. Це не накрутка, якщо що. Дніпропетровська область другий раз. Другий раз просто, я не знаю. Ну це... Добре. Ну, Житомирська область тепер хоч захищає її, але супротивники тут є досить сильні. Якщо зараз випаде якась там, наприклад, Одеська, Київська випала. Ого, друзі, йо-моє. Бідна Київська область трьох, проти трьох буде воювати. Ну, давайте подивимось, мені цікаво, чи витримає Київська область такий натиск. Але, да. Ну, тут все, друзі, зрозуміло, Київська область не витримує. Її просто розкришили, але вона залишилась. Ще навіть столиця залишилась Київської області.
три, чотири, п'ять провінцій, начебто залишилось Київська, але, звісно, проти трьох. Дніпропетровська нічого не отримала. Е, забрала Житомирська дві провінції і Черкаська забрала в нас, по-моєму, чотири, начебто, провінції. Чи три, чотири, начебто. Дивимось далі, що нам, друзі, випаде. Поки що ще ніхто не вибув. Втрачають території, втрачають незалежність, але поки що не вибувають. Але я думаю, скоро це все справиться. О, Луганська, друзі, область. Ось і договорився. Тому що у Луганської там мало варіантів, кому оголосити війну. І переважно супротивник сильніший. Хіба що там від Харківської, ну, ну то якщо повезе, але їй, бачите, не везе і випадає Донецька область. Ну і все, походу, Луганський каюк. Дивимось, друзі, Донецька сильніша від Луганської і так була, але з окупованими територіями Харківської, ви бачите, що це для Донецької було дуже-дуже легко окупувати пару провінцій Луганської, але Луганська не вибула. Втратила, опять же таки, території, але не вибула. Ну, я думаю, це ненадовго, тому що нам а, випала Автономна Республіка Крим. До речі, Автономна Республіка Крим зараз може Донецьку, по-моєму, знищити. Просто на ізі, якщо їй випаде Донецька, але, я думаю, Донецька їй не випаде. Так, не випадає. І випадає, друзі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі. Запорізька область. Запорізька область. Ну це все. Запорізька область хоч і має васала, але це їй не допомагає. Тому що Автономна Республіка Крим є поки що найсильнішою. Ну і все, друзі, Запорізької області в нас нема тепер. Її окупував повністю Крим. Все, і вибуває в нас, виходить Запорізька область. Її васал ще в війні з Кримом, але я думаю, це не допоможе йому. Він, напевно, буде під Кримом. Ну, це вже, друзі, я думаю, не цікаво, тому що тут немає сенсу дивитися, Крим е, захопить цю область, я думаю, і зробить її своїм васалом. Тому що в Крим ще й захопив тільки що Запорізьку, ну і он Крим уже захоплює потихеньку. Мені здається, що треба, щоб Криму випала Донецька область, тоді більш-менш вийде щось цікаве. Хоча Донецька не витащить, я думаю. Їй треба Луганську просто повністю забрати до себе і ще якусь. І тоді, я думаю, що буде на рівних.
Місто Севастополь, друзі. Ну, місто, до речі, то, то одна провінція, але якщо ви думаєте, що зараз Севастополь просто хтось захопить, то я вас розочарую. У Севастополя є невеликий бонус, так як в нього мобілізаційний ресурс менший, я Києву і Севастополю видав по сто тисяч військ, ну так, чисто для оборони. І випадає, друзі, Донецька область. Уже десантуються вони в Крим, щоб висадитися в Севастополь. Але Севастополь, я вам хочу сказати, ну дуже треба багато десанту висадити, щоб захопити Севастополь. Просто безсмисленно скидаються війська, ви бачите. Я думаю, Севастополь протримається. Ну і так, вони заключили з Донецькою областю мир. Ну, що я очікував, що я очікував просто. Все логічно, тому що дуже багато потрібно положити своїх солдат, щоб захватити Севастополь, друзі. Але я думаю, якщо випаде Крим, то він його захопить спокійно. Це єдиний, хто може зараз це зробити.